Цей вірш присвячується всім захисникам і захисницям нашим, котрі зараз воюють на сході. Ой, перший сніг вже ліг в окопи, полягли з ним наші хлопи, керівництво їх винить, пішли славу заробить. Кому нужна їхня слава? В них є сім'ї і держава, вони їх йшли боронить. Про них думали в ту мить. Штабні криси всі пихаті їздять славу заробляти. Пересидять там хто де, получили У Б Д, всім хваляться, я там був, я все бачив, я все чув, а сам гадки немає, звідки, з чого хто стріляє. Штабним хочу всім сказати: беріть в руки автомати, вийдіть славу заробляти. Поживете там, де хлопи, де в холодних сплять окопах, де нема ні посушитись і не завжди є де помитись, тоді будете хвалитись. А зараз думайте про тих, хто кинув рідних і близьких, пішли нас всіх захищати. Нам треба їм допомагати, щоб всі вернулися до хати, де їх чекають рідні й мати. Вони герої, належне треба їм віддати, і вбитих також поминати, хто не повернеться до хати, де плачуть рідні, друзі і мати. Про це нам треба пам'ятати.